Отже, що стосується освіти в Чехії, що би хотілося би сказати головного? Ну, по-перше, я хочу нагадати, що вища освіта в Чехії має декілька варіантів. Варіант перший. Чеською мовою в державних університетах ви можете навчатися безкоштовно. Зазвичай це пафосні топові університети, вступ з підготовчим відділенням, бо треба готуватися для того, щоб здати вступні іспити, пройти конкурс. Приклад, Чеський технічний університет, факультет інформаційних технологій, ТЕС Сило. Правильні результати мають бути 90%, хоча декілька років тому можна було пройти 70%, зараз вже 90%, тобто доволі конкурсно, варто готуватися. Другий варіант – чеська мова в приватних університетах, платно можна навчатися чеською від 2,5 тисяч до 5 тисяч євро на рік. Це прямий вступ без підготовчого відділення. Якщо є внутрішня нострифікація в такому університеті, варто розглянути, можна вступати. Англійською мовою в приватних і державних університетах платно від 2,5 до 5 тисяч, до 8 тисяч євро на рік, медицина 24 тисячі 250 євро на рік в Карловому університеті. Тому, звісно, таке як медицина, обирається освіта чеською мовою через підготовче відділення. Тобто є два варіанти, де можна через підготовче відділення і може бути прямий вступ. І якщо це топові державні університети, то все ж таки вступ з підготовчим відділенням. Базова вимога до вступу – це рівень мови B2. Це важливо. Бакалавріат 3 роки 180 кредитів, тобто він буде тільки тоді, коли ви зберете ці 180 кредитів, можна подовжувати навчання, і не 3 роки, а 4 навчатися, але ж тільки так. Бакалавріат творчої спеціальності дається термін 4 роки, бо дуже об'ємні завдання і менше кредитів можна набрати на семестр. Магістратура 2 роки, 240 кредитів. Безперервний бакалавріат і магістратура існує, це медицина, це право, і ще декілька спеціальностей. За 5-6 років ти набираєш 240 кредитів, тобто ти вступаєш і вийдеш тільки магістром, тільки так. Магістратура зазвичай потрібна для викладання в подальшому в школах або університетах, державної служби, наукової діяльності. Вступ. Що цікаво про вступ, що відрізняє від нашого вступу в Україні. Подача документів в університети стартує з 1 листопада по 30 березня. Державні університети, приватні можуть приймати довше. Оплата рекрутації, тобто за прийом документів і обробку треба платити від 500 до 1000 крон за кожну спеціальність, а завжди подають на декілька. Іспити призначаються, мова B2, плюс профільні тести або іспити в університет. Є процедура запису, тобто коли ви вступили, Університет призначає дату, треба з'явитися з оригіналами документів, забрати студентські, підписати присягу і таким чином підтвердити, що ти будеш навчатися саме в цьому університеті. Проігнорувати процедуру запису не можна, бо тоді ви не будете являтися студентом університету. І нострифікація, тобто підтвердити тотожність українського свідоцтва про повну середню освіту. Внутрішня, зовнішня є нострифікація. У нас є додаткові відео, з цим можна розібратися. Але без нострифікації ти не можеш вважатися повноцінно чеським студентом, бути допущеним до сесії. Підготовчі відділення. Дуже частенько питають, у чому різниця між підготовчими відділеннями. Різниця в наступному. Є профільна підготовка чи немає? Тобто є такі підготовчі відділення, де ти вивчаєш тільки мову, наприклад, 700 годин. А вже профільні предмети ти купуєш підручники, завдання минулих років, опрацьовуєш і вступаєш. Кількість годин на профілі. Є математика 60 годин, є математика 100 годин, 120, 200 годин. Як вам потрібно підготуватися, куди можна обрати. Обсяг кураторської підтримки. Є такі мовні школи, в яких діти, як в дитячому садочку, у них всякі заходи і так далі, і так далі. Є більш спокійне таке кураторство, можна і так обирати. І чи є група з вашого рівня чеської мови? У нас є діти, які виходять з рівень B1 з наших курсів, приїжджають на підготовче відділення, і нам важливо, щоб там був рівень групи рівня B1. Це великі школи, там іде тестування, і там такі групи знаходяться. Тривалість підготовчих відділень. Є семестрові підготовчі відділення, їх вартість від 2,5 до 3,5 тисяч євро. І річні так звані, да? Тобто коли ти з середини вересня по 30 травня там знаходишся, вартість може бути від 3700 до 5800, залежить від скільки профільних годин, скільки взагалі годин, де знаходиться таке підготовче відділення, вибір є. Особливість підготовчих відділень – це вивчення мови на B2 в мовному середовищі. Мої студенти кажуть, що це їм допомагає, бо ти в країні, ти серед носіїв мови, мова вчиться швидше. Профіль від 500 годин може бути технічний, медичний, економічний, творчий, гуманітарний, в деяких школах є IT-профіль окремо, можна обирати. Адаптація, бо самостійне життя, побут, вирішення проблем, самостійно потрібно навчатися, а ще потрібно собі приготувати їжу, закупити продукти, попрати, попрасувати, все зробити, плюс навчатися. Вибір спеціальності. Дуже важливо поїхати на підготовче відділення і розуміти, що треба не просто сидіти вчитися, а ходити по дням відкритих дверей, відвідувати виставку Гаудеамус, презентації університетів, коли старші курси приходять в саму мовну школу, розповідають, як воно там.
Досвід старших студентів, які зустрічаються і на підробітках, і знайомляться, і дізнаються, це дуже важливо, і оцей рік тратиться на те, щоб чітко визначити ту спеціальність, на яку тобі би хотілося, і де ти хотів би себе самореалізувати. Прямий вступ. Англомовні спеціальності, приватні університети, провінційні державні університети без вступних іспитів. Можливий прямий вступ, тому що треба підготувати пакет документів, онлайн можна пройти деякі іспити, можна вже мати заздалегідь мовний сертифікат, наприклад, з англійської мови. І таким чином ми маємо, наприклад, супровід від 1500 євро, подаємо документи, все оплачуємо, турбуємося про те, щоб людина вступила, правильно вступила на обрану спеціальність. Мінус є англомовного навчання, безумовно, в тому, що дуже обмежена пропозиція. Не все те, що є чеською, можна знайти аналоги англійською. І крім того, в приватних університетах, не всі приватні університети мають внутрішню нострифікацію. Це важливо, на це потрібно звернути увагу. Проживання. Нагадаю, що вже гуртожитки в березні потрібно бронювати. Чи на підготовчому відділенні, чи зараз уже буде прямий вступ. Поки йдуть іспити, ще тільки березень, а треба вже бронювати гуртожитки, шукати собі місце проживання. На перший курс вже не всім хватає тих гуртожитків, які хотілося б. А приватні студентські резиденції від 400 євро за місце в кімнаті, гуртожитки університетів від 280 євро. Є трішечки дешевші, якщо ви вступаєте напряму в державний університет. Завдаток завжди є за проживання. Наприклад, в мовних школах він від 680 євро за місце. І він повертається через рік, коли ти виселяєшся з цього гуртожитку, переїжджаєш в якийсь інший гуртожиток. Харчування. Традиційно харчування від 300 євро на місяць зараз. Треба все ж таки зважати на те, що йде постійне зростання цін на продукти харчування не тільки в Україні, а й в Чехії. Якщо ви, наприклад, ще в 10 класі, в 9 класі приглядаєтесь, треба розрахувати, да, як це буде коштувати. Дуже важливе вміння готувати їжу, це збереже бюджет і здоров'я, тому що чеська кухня, вона дуже специфічна, сидіти на фастфуді – це окремий нюанс. Є мережа студентських столових Менза, декілька типів меню, знижки, великі студентські порції, можна користуватися і нею. Що іще із основних витрат? Це мобільний інтернет, зв'язок мобільний. Взагалі оці три оператора, приблизно пакети однакові, від 700 до 1000 крон на місяць. Wi-Fi зазвичай тільки на рецепції, і 4 місяці є користування українським доступним роумінгом, коли ми платимо так, як в Україні.
А гуртожитки всі мають оптоволоконний гарний інтернет, за додаткову оплату можна в кімнаті підключити ноут, користуватися. Розрахуйте окрему статтю витрат, це ремонт оргтехніки, да, ноутів, там, телефонів. Треба щось підклеїти, наклеїти, перезагрузити, щось підвисло, це теж варто врахувати. А на що хочу звернути увагу вашу? Спілкування, да? Завжди вітатися, навіть з незнайомими людьми. Наприклад, коли ти заходиш в ліфт, посміхаєшся, кажеш «добрий день». А нашим дітям це важко, <laughs> це не скрізь у нас прийнято, наші діти включили наушники, нікого не бачать, нікого не хочуть бачити. Там це важливо. Не запізнюватися. Транспорт працює похвилинно, є графіки, все дуже чітко, тому не зрозуміло, як людина може запізнитися і просто так зайти, мовчки десь там сісти, да, не привітатися з вчителем. Ну, це незрозуміла ситуація для чехів. І листування. Все мейл і листування з університетами тільки через мейли для спілкування. Це потрібно звернутися дуже поважно, звертання йде за прізвищем. Ну, наприклад, якби мені написали, там, шановна Омельченко, ім'я ніхто не пише, і далі текст до всіх референток тільки в робочий час, звертаємося дуже вічливо мейлами, якщо хочемо щось з'ясувати. Хочу ще таку от новину розказати. Да, одна із наших партнерських мовних шкіл зараз робить розіграш призів. Оца Прага, 12 місяців, 12 подарунків, і макбуки, і iPhone 17, і подорожі, і так далі. Я хочу нагадати, що це стосується програм в Празі і Братиславі, коли перший внесок вноситься у нас від 1 листопада до 31 грудня. Я куратор дуже такий фартовий, тому що мої діти в минулому році і Владислав, і Адріан виграли iPhone 16, скільки розігрувалось два, скільки ми і виграли. Да? Тому, спілкуючись зі мною, ви можете <laughs> розраховувати на якусь вдачу, це точно. Да? Тим паче, що там ще Антон виграв 50% знижку на поїздку в Відень. Тобто і діти фартові, і куратор, да? Зверніть на це, будь ласка, увагу. Ну, тобто є такий нюанс. Взагалі мовні школи роблять різні акції, можна відстежувати і в процесі навчання, і не навчання, і тому тримайте цю інформацію для себе. Хочу ще трішечки пояснити, да, в чим різниця освітніх турів і канікулярних програм. Осінній весняний тур – це 5 днів, коли ми активно переміщуємося. Університети, гуртожитки, екскурсії, шопінг, але в основному акцент на університетські презентації. Дуже-дуже важливо те, що цей тур все ж таки, на мій погляд, для батьків важливіше навіть, ніж для студентів, тому що ти їдеш, це коротко, це зручно, завжди можна виділити певний робочий час для того, щоб от зрозуміти чеську систему освіти, зрозуміти, що це і як це.
Є такі зимові канікули, літні канікули. Це більш екскурсійно-відпочивальні програми. Трішечки вивчається мова, трішечки якісь університети, але все ж таки це зоопарк, аквапарк, поїздки по різним країнам. Тобто зверніть, будь ласка, на це увагу. І хочу також сказати, да, що ми маємо всі ці опції, які тут перераховані, як бонус для клієнтів, яких ми супроводжуємо. Це допомога в обранні профілю, спеціальності, коло університетів. У нас є багато відео на YouTube-каналі про спеціальності, обрати гуртожиток, та? Підготувати документи, захист чи віза, нострифікацію, адаптаційний курс пройти, проживання, навчання в Чехії, телеграм-чат для батьків, тренінг для батьків перед виїздом. Платно лише пакет опікуна, тобто якщо треба саме там супроводжувати на оформлення виплат і так далі, ми знаходимо таку людину, яка вам допомагає. Це вже, звісно, у нас платна послуга. Отже, якщо ми говоримо про освіту в Чехії, да, то варто звернути на всі можливі варіанти, обрати своє, записуйтесь на безкоштовні консультації для того, щоб ми могли визначити, що саме в Чехії для вас.